Наш Бориско бігав, бігав, і десь його не стало. Друзі, де наш Борис? Ідемо Бориса шукати. А Борис там. Тут наш Борис. Що ти, Борис? Борис, що ти кричиш? Борис. Борис, що там риєш? Ходи сюди, ходи. Ходи, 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 ходи. Ходи сюди. Що таке? Що ти кричиш? Борис, що сталося? А? Що Борис розказує, але я його не розумію. Яка ж в нього історія у нашого Бориса. Борис, повернись лицем. Мордахою своєю. Борис! Не рий! Ех, Борис. Ви тільки подивіться, як він вигнувся, цей Борис. Ходи сюди, Борис, ходи. Борис! Ходи сюди. Ось такий в нас уже великий Бориско є. Росте. Перерив тут все, поперевертав. І собі довольний. Ходи сюди, Борис, ходи. Ходи сюди. Не гризи там нічого. Каже, так взяв і послухав. Ходи сюди, ходи. Ходи сюди. Ходи, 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 маленький. Скучно йому самому. Ходи сюди. Ходи. <laughs> Попий водички, переверни останню консервку курячу. А, то Борис. Борис іноді любить мерву наробить. Добре, що тут такий задній двір, де тільки курочки, качки, Борис і колобок ще плюс тут. Ми їх випускаємо побігати. Бо якби це передній двір, був би гаплик, мені здається. Борис із колобком перевертають тут все, що бачать. Не ломай. Не ломай, кажу. Ето Борис. Ходи сюди, ходи. Борис, кажу, не ломай. Чуєш мене? Так, що з тобою? Ходи сюди. Давай, газуй. Газуй відси. Давай, давай, давай.
Не ламай нічого. Бориско наш. Маленький хлопчик. Вже, друзі, ми почистили, порядок навели, там красота. Зараз будемо їх закривати вже.